Гучність вокалу в музиці, NASA та психостимулятори. Привіт! Це новини науки в оновленому форматі. Ми пропонуємо вам відеоогляд цікавих наукових відкриттів. А знаєте, де ще кожного дня можна познайомитися з різними пізнавальними науковими фактами? Правильно, в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Ви дивитесь ScienceUA. Мене звати Павло. Вподобайка, підписка, коментар і поїхали! Вокал в музиці став тихішим з середини минулого століття. Існує таке поняття, як війна гучності. Це схильність музичної індустрії до поступового збільшення гучності музики, що записується та розповсюджується, в прагненні виділити свої записи на фоні інших артистів. Тим чи іншим чином до цього приклали руку всі популярні артисти другої половини минулого століття. Ось, наприклад, як виглядає збільшення гучності пісні Beatles Something, яку 4 рази перевидавали на CD з 1983 року. Вважається, що ця гонка почалась десь на початку 60-х, але побутує думка, що тенденція до збільшення гучності з'явилась ще раніше. Для сприйняття пісень важлива не тільки загальна гучність, а й рівні кожної з аудіодоріжок, а особливо гучність основного вокалу. Хоча специфічні акустичні сигнали людського голосу дозволяють нам розібрати текст пісні, навіть якщо вокал в ній звучить тихіше, ніж акомпанемент. Завдяки цьому продюсери та музиканти можуть активно експериментувати з рівнем вокалу. Однак, як саме з плином часу змінювалась гучність вокалу в піснях, широко ніколи не досліджувалось. Науковці з Ольденбурзького університету імені Карла фон Осецького оцінили співвідношення гучності вокалу до гучності акомпанементу. Це називається LAR в музичних записах з 1946 по 2020 рік. Для початку науковцям необхідно було розібратись з бек-вокалами. Вочевидь, наявність додаткових голосів збільшить загальну гучність голосу, тому це треба було врахувати. Вони оцінили LAR треків, які розділили на доріжки самостійно, і LAR треків, для яких були доступні окремі доріжки. Порівняли отримані результати та зробили поправку в своїх розрахунках. В наступному експерименті дослідники виміряли LAR треків, що були випущені з 46 по 2020 рік, по 4 пісні на кожен рік. Треки вони брали з щотижневого хіт-параду найбільш популярних в США пісень. Виявилось, що всередині минулого століття середній LAR був близько 5 децибел. До середини 70-х років він знижувався, а потім зупинився між 1 і 2 децибелами. Як вважають автори, справа в тому, що в 30-х роках минулого століття почалось електричне підсилення гітари та басу, а декілька доріжок тоді ще не записували. Через це вокаліст мав стояти ближче до мікрофону і, відповідно, був більш голосним. З розвитком багатоканального запису, технологію якого розробили в 50-х, стало легше контролювати гучність вокалу та інструментів, і з'явилась можливість робити основний вокал тихішим, не роблячи при цьому слова менш розбірливими. Інше пояснення – на початку 70-х просто змінився стиль популярної музики. В останньому експерименті дослідники перевірили, наскільки різниця гучність вокалу в треках різних музичних жанрів.
Вони вивчили пісні жанрів кантрі, реп, поп, рок та метал, що вийшли з 1990 по 2020 рік, вибравши по три пісні за кожен рік. Треки відносили до того чи іншого жанру на основі номінацій на премію Греммі. В піснях кантрі середній лар склав 3,9 дБ, в репі 3,2 дБ, поп-музика 2,7, рок близько нуля, а для металу лар виявився від'ємним та склав мінус 3,1 дБ. Рівень гітар в металі був рівним або навіть більшим за гучність основного вокалу. Крім того, виявилось, що в треках сольних виконавців різних жанрів лар був як мінімум на 1,5 децибела вищим, ніж в треках груп. А якщо нас дивляться музиканти, яким цікаво, який науковці використовували софт для розділення треку на доріжки, iZotope RX8. До речі, музиканти слухають музику голосніше, ніж ті, хто ніколи не грав на музичних інструментах. Якщо хочете, щоб я про це розказав, напишіть в коментарі. Вирубка лісів на японському острові зіпсувала зуби місцевим макакам. Порушення обміну речовин через стрес, спадкові захворювання або інфекції можуть привести до гіпоплазії, недостатнього розвитку зубної емалі. У найважчих випадках за так званої апластичної гіпоплазії емаллю покриті лише невеликі ділянки зубів. Подібні стани викликають інтерес не тільки у стоматологів. Археологи і палеонтологи використовують зуби з ознаками гіпоплазії як маркер, який вказує на те, що стародавня популяція людей або тварин, яку вивчають, зазнавала несприятливого впливу навколишнього середовища. Команда зоологів з Національного центру досліджень еволюції людини у Бургосі вирішила застосувати аналогічний метод для вивчення сучасних популяцій. У центрі уваги авторів опинилися японські макаки. Науковці проаналізували зразки зубів, які належали 48 особинам цього виду з префектури Тіба на великому острові Хонсю і з більш дрібних островів Якусіма і Косіма. Збір зразків проводився починаючи з 1980-х років. Дослідники виявили, що серед макак з Якусіми широко поширена апластична гіпоплазія емалі. Це порушення було виявлено у приблизно половини місцевих особин, що потрапили до вибірки, а саме у 10 з 21 особини. При цьому від сильного недорозвинення емалі страждали тільки ті макаки, що жили на півдні Якусіми. В інших частинах острову, а також у Тибі та на Косімі, серед макак не було виявлено жодного випадку апластичної гіпоплазії, та рідко зустрічалися інші види цього захворювання. Цікаво, що молочні зуби і перші моляри або найбільші кутні зуби у макак з півдня Якусіми не були порушені апластичною гіпоплазією, хоча за розміром останні були меншими за звичайні. На думку авторів, це вказує, що причиною цього порушення був стрес. Річ у тім, що молочні зуби і перші корінні моляри у макак формуються до народження.
У цей період зародок частково захищений від несприятливого впливу навколишнього середовища організмом матері, завдяки чому емаль у нього формується нормально. Однак після народження дитинчати стрес починає негативно позначатися на здоров'ї його зубів. Автори припускають, що стрес, через який макаки на Якусімі почали страждати від недорозвинення емалі, пов'язаний з людською діяльністю. У 60-х-70-х роках ліси на півдні острова активно вирубували, а природна рослинність поступалася місцем плантаціям апельсинів і хвойних дерев. В результаті в 80-х роках місцеві макаки, позбавлені звичного середовища проживання, почали регулярно здійснювати набіги на поля і сади, через що їх масово відловлювали і вбивали. Саме в цей період закладалися зуби у більшості особин з вивченої вибірки. Цілком можливо, що настільки швидкі зміни довкілля, зміна раціону на менш різноманітний і переслідування з боку людини призвели до широкого поширення гіпоплазії серед макак, а низька генетична різноманітність місцевої популяції зробила її ще більш вразливою до стресу. Для порівняння, в тих частинах Якусіми, де збереглися великі ділянки лісів, макаки не страждають від апластичної гіпоплазії. Втім, у наші дні завдяки природоохоронним заходам становище цих приматів покращилося і на півдні острова. Можливо, місцева популяція взагалі перестала страждати від недорозвинення емалі, але поки що даних недостатньо, щоб стверджувати це напевно. Результати дослідження свідчать, що апластична гіпоплазія може слугувати корисним маркером, який вказує, наскільки сильного антропогенного стресу зазнають сучасні популяції диких тварин. І насамперед це стосується приматів. NASA перестане називати телескопи на честь відомих людей. NASA оновило вимоги до іменування обсерваторій або проєктів, що працюють під егідою агентства. Тепер практика іменування телескопів, місій або інструментів на честь відомих осіб буде обмежена і можлива лише у виняткових випадках, коли заслуги людини перед США, NASA або людством настільки високі, що будь-яка інша форма визнання з боку агентства буде вважатися неадекватною. Замість цього агентство просить використовувати для назв проєктів тему єдності, натхнення або досягнень людства. Таке рішення багато в чому пов'язане з нещодавнім скандалом навколо найменування космічної інфрачервоної обсерваторії Джеймс Веб, названої на честь директора агентства всередині минулого століття, якого пізніше звинуватили в звільненні з роботи гомосексуалів. Незважаючи на те, що провину Вебба не було доведено, деякі журнали попросили більше не розшифровувати абревіатуру імені телескопа JWST. У давньоєгипетській посудині знайшли залишки психоактивних речовин. Вчені досліджували давньоєгипетську ритуальну посудину із зображенням бога Беса, що належить до другого століття до нашої ери, імовірно знайденого у Фаюмському оазисі. За допомогою хімічних і біомолекулярних аналізів вони визначили, що зберігалося всередині цього артефакту. Дослідники виявили залишки звичайної гармали, зірчастого латаття і рослини з роду клеоми, які володіють лікарськими і психоактивними властивостями.
Як повідомляється в препринті, викладеному на сайті Research Square, серед інших органічних речовин, виявлених усередині посудини, виявилися залишки ферментованих плодів, меду або маточного молока, а також, імовірно, біологічної рідини з людського організму, наприклад, крові. До слова, зображене на посудині божество народної релігії Бес у давньоєгипетській міфології являло собою бородатого карлика з головним убором з пір'я та одягненого у левову шкуру. Єгиптяни наділяли його кількома функціями, серед яких був захист дітей. Крім того, він також виступав як бог дому, музики, танців і вина. Його зображення збереглися до наших днів на численних предметах. Так, починаючи з епохи Нового царства, а це середина друга половина другого тисячоліття до нашої ери, його стали зображати на глиняних посудинах, виробництво яких тривало до греко-римського періоду. Цими предметами користувалися як у побуті, так і під час похоронних та або поминальних ритуалів. Психостимулятори виявилися марними під час розв'язання задачі пакування рюкзака. У світі набирає популярності використання здоровими людьми рецептурних психостимуляторів, також відомих як когнітивні покращувачі, з метою підвищити продуктивність праці або академічну успішність. При цьому наукова обґрунтованість подібних практик як мінімум неоднозначна. Результати клінічних досліджень подібних препаратів, як правило, отримані на пацієнтах і стосуються окремих параметрів розумової діяльності. При цьому сучасна людина в повсякденному житті і на роботі часто стикається з ситуаціями, які з математичного погляду є складними обчислюваними завданнями класу NP, і для оптимального вирішення вимагають системного підходу, тобто алгоритму, а не простого перебору. Співробітники Мельбурнського і Кембриджського університетів запросили для участі в подвійному сліпому рандомізованому контрольованому дослідженні 40 здорових добровольців, 23 жінки і 17 чоловіків віком від 18 до 35 років. Кожен із них пройшов 4 сесії з тижневим інтервалом, упродовж яких випадковим чином приймав у стандартній дозі когнітивні покращувачі. Метилфенідат, який використовують для лікування синдрому дефіциту уваги з гіперактивністю і схожих розладів, декстроамфетамін за схожими показаннями, модафініл для лікування нарколепсії або плацебо. Після прийому препаратів під час кожної сесії учасників просили розв'язати 8 різних за складністю прикладів програмно симульованої класичної задачі про рюкзак. Ця задача комбінаторної оптимізації полягає в тому, щоб максимально раціонально наповнити рюкзак обмеженої вантажопідйомності предметами різної маси та цінності із запропонованого набору. У загальній сумі добровольці коректно вирішили 50,3% прикладів. Як і очікувалося, пропорція правильних спроб знижувалася зі збільшенням складності.
Прийом психостимуляторів на ймовірність знаходження правильного рішення значуще не впливав. При цьому він істотно підвищував час, що витрачається на приклад, і кількість переміщених предметів, тобто мотивацію і зумовлену нею продуктивність. Проте знижував середнє збільшення в цінності на одне переміщення, тобто якість зусиль, що докладаються. Причому для складних завдань у разі невдачі підсумкова якість наближення також знижувалась. Ефективність психостимуляторів як когнітивних покращувачів негативно корелювала з їхніми індивідуальними здібностями щодо розв'язання подібних завдань, визначених у сеансі з плацебо. Що нижчою була якість зусиль учасника в цьому сеансі, то вищою вона ставала під дією активних препаратів, і навпаки. Тож добровольці з початковим рівнем нижчим за середній після приймання препарату перевищували його, а з рівнем вищий за середній опускалися нижче цієї позначки. На думку авторів роботи, це може пояснити, чому психостимулятори працюють у разі синдрому дефіциту уваги з гіперактивністю. Що цікаво, при індивідуальній оцінці дій окремих препаратів у кожного учасника ефективності декстроамфетаміну і метилфенідату, дія яких на нейромедіатори вважається схожою, корелювали один з одним негативно, а декстроамфетаміну і модафінілу позитивно. Друзі, напишіть в коментарі, яка з цих новин вам сподобалась найбільше. І до зустрічі в наступному випуску.